Вітаю вас, малята! Стоїть зима. Сніги та морози скували землю. Всі дерева навколо вкриті пухнастими сніговими шапками. Та де-не-де можна почути голоси. Це голоси пташок, які холодної зими не покинули свого рідного краю, незважаючи на холод і голод, залишилися з нами. Це зимуючі пташки. Всі ми любимо пташок, адже вони гарні, гарно співають, приносять нам користь, знищуючи комах та гуси. Завдяки чому ми маємо гарний урожай, та коли приходить зима, всі комахи поховалися в свої схованки, пташки зосталися без поживи. Нелегко зимуючим пташкам взимку. Це для них дуже важкий час. Через холод вони втрачають багато тепла. Щоб зігрітися, їм потрібно багато їсти, адже їжа дає пташкам життєву енергію. Недарма в народі кажуть, хто ситий, тому і холод не страшний. Щоб знайти взимку їжу, пташки з лісів перебираються ближче до людей, сподіваючись на те, що люди їм допоможуть. Адже доля багатьох пернатих багато в чому залежить від доброти, щедрості, милосердя людини. Адже знаєте ви, як ми можемо допомогти зимуючим пташкам пережити холодну зиму? Так, а вже ж, для цього ми, люди, робимо для них годівнички та стежимо за тим, щоб в годівничках не скінчився корм. Пташина годівничка обов'язково повинна мати дах, щоб захищати пташину їжу від опадів. Отвори у годівнички мають бути широкими, щоб пташки без зусиль заходили всередину. Робити її треба з вологостійкого матеріалу, дерева, фанери чи пластику. Підвішувати годівничку слід у місцях, де пташку не достане хижак. Впевнена, що пташечки раді будуть навідуватись такі їдальні. Серед них ми можемо побачити відомих нам пташок: синичку, снігура, горобця, ворону, голуба. А ще ми можемо спостерігати за їх поведінкою біля годівнички.
Та ще, що кожна пташка полюбляє їсти. Наприклад, горобці дзьобають зерно жадібно, залишаючись на одному місці, не покидаючи годівничку, поки не наїдяться. Синички, навпаки, щоразу підлітають до годівнички за кожною зерниною. Ще синички полюбляють дзьобати сало. Вони висять на ньому, як акробати, вхопившись за шматочок чіпкими кіхтиками. Снігурі за своїм образом харчування чисті вегетаріанці. Вони вживають корм виключно рослинного походження. Завдяки своєму дзьобу, який нагадує дзьоб папуги, снігурі добре лущать собі насіння шишок ялини та полюбляють ягідки калини та горобини. А ось ворони, незважаючи на те, що харчуються різною їжею, не облітають стороною навіть сміттєве звалища взимку і собі заглядають у годівниці. А на сьогодні наша зустріч добігає кінця. А на завершення хочу сказати про те, що скільки б у вас не було різних справ, ніколи не забувайте про своїх пернатих друзів. Допоможіть їм, і вони стануть вам у пригоді, сторицею віддячуть своєю невгамовною працею та піснями. До побачення!